Подруга почала говорити тост, а мене наче хто гарячим обдав. Не думала я, що почую від найближчої людини таке, тим більше, що вона ж знає мою ситуацію. Вітаю тебе, Іринко, з 50-річчям і бажаю, аби тобі й надалі так щастило в житті, як дотепер, бо Бог тобі дав доброго чоловіка і свекрів, добрих дітей. Тому дякуй Богу і молися йому. Вітаю! Ні, я й до того чула від неї фрази, як мені все легко в житті дається, але так мене знецінити? Впало мені все на голову. І чоловік добрий, і свекри прекрасні, і діти виховані, а я сама тут аж ні до чого. Про те, що недавно вона мені сама радила тікати від чоловіка світ за очі, коли я прийшла до неї з дитиною, аби перебути. Так, то було 20 років тому, але я це пам'ятаю, як зараз. А як відмотати ще до часу, коли я тільки з Миколою почала зустрічатися, то вона мені говорила наступне. Навіщо тобі такий хлопець? Ні подарунка людського, ні в ресторан не веде тебе. То для чого з таким бідаком життя планувати? В тебе всі шанси знайти собі хлопця багатого. Але я таки вийшла заміж за Миколу, і ми прожили, не скажу, що безхмарно, бо всяке було, але за ці роки я для себе зрозуміла одне – моя родина найважливіша, і мене має хвилювати лише це. Проте чоловік не пройшов випробування 10 роками і загуляв. У мене тоді лиш був старший син, і я пішла від Миколи. Вирішила перебути кілька днів найкращої подруги, тим більше, що вона була сама, бо черговий чоловік її не влаштовував. Правильно, не треба пробачати, бо раз попустиш і все життя буде тобою нехтувати, радила вона мені. Нічого, віддаси малого батькам, а сама якось влаштуєш своє особисте життя. Я не хотіла думати ні про яке особисте життя. Всі мої думки були про дитину і як її виростити і дати майбутнє. На той момент у мене зі свекрами були стосунки прохолодні. Я не лізла до них з питаннями, ввічливо говорила і не брала до серця ті слова, які мені переказували добрі люди, що вони на мене говорили. Але свекри вплинули на мого чоловіка, і він прийшов мене перепрошувати. Казав, що то було вперше і востаннє, нема нікого кращого за мене і нашого сина. Я чоловіка пробачила, і скоро у нас з'явилася друга дитина, донечка. Через все я пройшла, і через нестачу грошей, і звинувачення несправедливі, і слова криві, і дитячі докори, що вони не мають того, що мають інші. Але я те все хоронила в своєму серці, знала, що не варто роздмухувати зі слів пожежу, бо вона спалить мою душу. Там мовчала, там працювала, там не досипала ночей, там терпляче пояснювала, там змовчувала, там сиділа в ванній при включеній воді, там не йшла додому, поки не перестануть палати щоки, там молилася, аби Бог мені дав розуму вчинити правильно. Чоловік у мене був доглянутий, в хаті чисто, діти були навчені до порядку і мали свої обов'язки. І от мені 50 років.
І я пройшла півжиття, будувала його з маленьких цеглинок, хоч їх ламали не лише обставини, але й мої рідні, найулюбленіші люди. Але, виявляється, це все мені впало з неба, і тут нема ніякої моєї заслуги. І це каже подруга. Подруга, якій я виливала душу і шукала підтримки і розради, подруга, яка не раз в мене сиділа і виливала свої жалі і бачила мою родину зсередини, що ніхто навколо мене з крильцями не пурхав. А ще мені щемно, що всі навколо загуділи, що так, так, Богові треба подякувати, що отак їй пощастило. Хотілося мені здерти скатертину зі святкового столу і грибнути дверима. Але ж де я це зроблю? Якби мені всі намагалися догодити, то так би й було. А це ж я маю всіх розуміти і не псувати людям свято і апетит. Тепер от сиджу і думаю, чи й справді я все намарно будувала і берегла, якщо це ніхто не оцінив. Підпишись, підтримай українськомовний контент.